О, гусінь, ти вже прокинулась? Мабуть, поснідати хочеш. Ну, давай поглянемо, що у нас тут є. Так, о, які прекрасні зелені грушки. Одна, дві, три. Невже ти хочеш з'їсти їх усі? Ах, ну, про що ж це я? Ти ж завжди голодна гусінь. На тобі ще яблучок. Одне, два, три, чотири червоних солодких яблучка. Ось тобі ще п'ять смачнючих сливок. Скуштуєш їх? Я думаю, вони тобі обов'язково сподобаються. Ну, бачу, з таким захопленням, як ти ними ласуєш, ти б з'їла б ще трійку. Ну що ж, доїдай, а потім підемо пограємось. Ми тут приготували для тебе трішки розваг, але перш ніж розважатись, давай поллємо смакочнючих полуничок трішечки. Скільки їх тут у тебе росте? Три, три смачні полунички. А які прекрасні в тебе квіти. Бачу, тут і мак, і соняшник є, і червоні, і рожеві, і помаранчеві. А який гарний жовтий нарцис. Ну ти, гусіні господинька, тримай свої смачненькі полунички. Ось тобі перша, ось друга полуничка. І ось третя солодка, смачна полуничка. Ходімо гратись далі. Ти поглянь, червона кулька. А ось іще одна. Ану, якого кольору вона буде? Синя. А хочеш ще одну? Тільки дивись обережно, ось тобі. Ой, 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 ой. З жовтою кулькою ти вже взлітаєш. Так, треба терміново кульки полускати. Одна, дві, три. Фу, ледь не полетіла від нас. Ну-ну-ну. Дивись, яка тут скриня повна іграшок.
А ну-ка давай будемо булькати. Ух, які бульки гарні. Давай. Лусь, лусь, лусь. Правда вони чудові? Лусь, лусь, лусь. Клас. Подобається лускати? І мені подобається. Так, пограєшся кулькою? Чи ще полускаєш трішки? Ну, давай, долускай останні. Мильні кульки. Так, а що це в нас тут за гілочка така? Хм, незрозуміла гілочка. Ну, нічого. Пострибай за м'ячиком трішки. А ми поки глянемо, що тут ще є в скриньці. Так, давай повертайся, не тікай від нас. Ммм, маленький, симпатичний зелений робот. Клас, він такий смішний. Ходить тут усюди, бродить, лапками своїми махає туди-сюди, вперед-назад. Так. О, яка чарівна зозулька або жучок сонечко. Та не бійся ж ти її, що ж ти така перелякана? Ну, ходить тут собі сонечко, кружляє. Але ж воно не справжнє. Це іграшка, бачиш? У нього ось ще й ключик є. Не бійся, не бійся, не бійся, будь ласка, не тікай, гусінь. Ось, поскладаємо іграшки на місце, не хвилюйся. Так, пішли. Може, помалюємо, щоб ти трішечки розслабилась, так? Займемось арт-терапією. Трішки синьої фарби, трішки жовтої. Так, що ж ми можемо намалювати? А давай намалюємо сонечко. Для цього нам знадобиться трішки більше жовтої фарби. Так, у сонечка мають бути промінчики. Вниз, в сторону, вгору, вліво, знову вниз, вгору, вгору, вгору. Таке сонечко кольорове. Перейдемо до букетику, листочки у квітів, плям, і червона квіточка з'явилася, а тут ще жовта біля неї. Ну, давай. Ще трішки гілочок, ще трішки квіточок. І ось букетик готовий. Клас. А його перенесемо на мольбертик.
Але ж це твоя улюблена гра з фігурами. Погляньмо, що в нас тут є. Крутиться, вертиться, давай, давай, давай. Будемо заповнювати комірочки. Так, з чого почнемо? Ну, обирай, давай, давай, обирай. Не знаєш, у нас тут є і квадратик, і коло, і місяць. Ух ти, клас! Ось такий зелений місяць. Покладемо його на фіолетовий зверху. А ось це зелений квадратик буде під помаранчевим. Так, заберемо їх звідси, розкладемо, навпаки зробимо. Чи ні? Цікаво, як ти більше любиш. А хочеш, коли ми покладемо всі фігурки на свої місця, ти будеш на них кататися, як на каруселі, ось так. Подобається, так? О, о, мені здається, тобі подобається, так? Ну, давай, катайся. Опа, це був усього лиш сон. Ти прокинулась і знову будеш снідати. Але що тут у нас різдвяний кошик? Ти глянь, які тут смаколики, все як ти любиш. Шоколадне тістечко, огірочок, шматочок сиру, шматочок ковбаски, а глянь, який льодяник, жовто-блакитний. Смачнюще помаранчеве морозивко, мабуть, воно зі смаком гарбузика. Сосисочка, ягідний пиріг. Мм, як ти все це любиш. Сирочок, кексик, огірочок, кавунчик, тістечко, грибочок. Ну все таке, ну все таке, просто неймовірне смачне. А головне для тебе із любов'ю. Вишневий тортик. Так, порахуємо, скільки в нас тут їжі залишилося. Один моро... шматочок морозива, шматочок ковбаски. Три. Лядяник. Чотири. Ягідний пиріг. П'ять. Сосисочка. Шість. Кексик. Сім. Шматочок кавунчика.
Доїдай кавунчик і нумо кататися на льоду. Адже в нас на носі Різдво, хто не любить різдвяних покатушок? Поки ти тут покатаєшся, я дістану тобі скриню зі скарбом. Глянь який, а? Цікаво, що там всередині? Давай глянемо. А тут кексик. Ммм, яммі, твій улюблений. Будеш смакувати? Давай, іди. Я поки що спробую тобі кокосика дістати зі справжньої кокосової пальми. Тримай. Ну йди, смакуй. Тут ще два є. Давай, ой, щось в мене не виходить тобі його зірвати. Мабуть, ці бабки не хочуть залишитись без своїх кокосиків. Так, а ну-ка, а ну-ка. Давай ми зараз спробуємо це все зробити. Тістечко, ще один кокосик і нарешті третій. Всі кокосики в тебе. Оце ти ласунка. Ну дуже, ну дуже голодна гусінь. Я б теж так хотіла їсти багато смаколиків і при цьому не мати зайвих кілограмів. Оце було би чудово, чудово. Ну що ж, я думаю, вже час повертатися до себе на пеньочок, загорнутися в теплий листочок і відпочити. Правда? Ти ж хочеш відпочити? Ну давай, лягай, а я тебе укрию. Добраніч, наша маленька, гарненька, дуже голодна гусінь.